Показую лайфхак, бо сам намучився і сам додумався. А от в мене зараз є вставочка, отака подрізка, і руками туди не залізеш. Ну, ніяк не знаєш, ну, тобто розходиться все. Я мучився, я клинив, я ногами бив, руками бив, а потім щось дійшло. Зробив я, значить, отаку дерев'яну полочку, зарізку. І от я зараз покажу, як я неї буду вставляти. Зараз поставлю і заснімлю. Трошки підставлю, не влазить надо мною. Ну, типа, в форматі в такому. Хоп. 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 І розбираюсь. Ну, не оце, не цією стороною, а отак, навпаки. Щоб воно ровно і воно хоп, все. Бо по-іншому просто оце нереально туди засунути. Ну, сунеться. Ще просто такі місця. Ну, ідеально доступно. Пару раз треба проходити, щоб йому зайшло. Ну, заходить. Бачимо, скільки. Ну, а ми